Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні пропоную поговорити, чи можливо забронювати громадянина, який фактично отримав відстрочку за індивідуальними обставинами. Ми з вами розглянемо, що є позитивним для роботодавця в такому випадку, які є ризики для роботодавця, а також які є ризики для громадянина-працівника. Саме головне, з чого треба почати розглядати дане питання, це з розуміння, що таке відстрочка, а також що таке бронювання. Загалом відстрочка та бронювання військовозобов'язаних мають різні юридичні основи та умови застосування. Разом з тим, бронювання є однією з підстав для надання відстрочки. Перелік підстав для надання відстрочки всі вивчили вже давно, і всі знають, що даний перелік зазначений саме в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо уважно подивитися зазначену 23 статтю, з'ясовується, що серед переліку тих, кому надається відстрочка, є особи, які заброньовані на період мобілізації за підприємствами, установами, організаціями в порядку, чітко визначеному постановою Кабінету міністрів, і які повинні перебувати на спеціальному військовому обліку. Тобто бронювання – це специфічна форма відстрочки, яка надається громадянам, працівникам певних критично важливих підприємств. Важливим також є те, що згідно законодавства бронювання є можливим як у мирний, так і у воєнний час. Таким чином, на підставі бронювання громадянину надається відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Отже, основною кардинальною різницею бронювання як одного з підвидів відстрочки є підстава та порядок проведення бронювання. Тепер давайте розглянемо ситуацію, коли працівник отримав відстрочку, до прикладу, за сімейними обставинами. На час запису саме даного відео відстрочку за індивідуальними обставинами громадянин може мати до 2 лютого 2026 року. Разом з тим, такого громадянина, до прикладу, згідно його посадових обов'язків, критичності підприємства, де він працює, може бути заброньовано.
Чим бронювання вигідно для такого громадянина-працівника? Фактично, заброньованому працівникові не потрібно буде кожні 3 місяці подавати до територіального центру комплектування відповідні підтверджуючі документи для підтвердження його права на відстрочку. Таким чином, громадянин додатково не витрачає свій час і нерви. Наголошую, ми зараз не розглядаємо ситуацію автоматичного продовження відстрочки через застосунок «Резерв плюс». Отже, в бронюванні є великий плюс для громадянина-працівника. Тепер з'ясуємо, чи може бути заброньовано громадянина, який фактично вже має дійсну відстрочку. Якщо відповідати на дане запитання, відповідь буде однозначно ні. Забронювати працівника, який вже має оформлену відстрочку, не можна. Фактично слід дочекатися закінчення дії відстрочки. А чому ні, запитаєте ви? Якщо розглядати практично дане запитання, поки діє відстрочка, отримана, до прикладу, за індивідуальними обставинами, в застосунку «Дія» статус працівника відображається як не підлягає бронюванню, має відстрочку. Тому система не пропустить такого працівника до бронювання і доведеться, як я вже зазначала, дочекатися закінчення дії відстрочки. Тепер давайте розглянемо, що є позитивним для підприємства, якщо працівник, який підлягає бронюванню, фактично має діючу відстрочку за індивідуальними підставами. Як приклад, розглянемо підприємство, яке має можливість бронювати лише 50% військовозобов'язаних працівників. Працівник, який має діючу відстрочку, включається до загальної кількості військовозобов'язаних, яка враховується для розрахування оцих 50% працівників, які можуть бути заброньовані на даному підприємстві. Отже, якщо працівник має відстрочку, він дає можливість забронювати на підприємстві ще одного працівника. Тобто, якщо працівник обирає між бронюванням і відстрочкою за індивідуальними підставами, то фактично в будь-якому випадку даний громадянин, даний працівник буде звільнений від призову на військову службу під час мобілізації або шляхом бронювання, або шляхом отримання відстрочки за індивідуальними обставинами. Водночас для роботодавця, який може бронювати лише половину працівників, вигідно мати в штаті працівника з відстрочкою. Один з моїх підписників звернувся за консультацією з приводу процедури відмови від відстрочки за індивідуальними обставинами для подальшого бронювання на підприємстві, де він працював.
Зразу хочу наголосити, що прийняття такого рішення повинно бути детально опрацьовано з чітким розрахунком часу, коли громадянин втрачає право на відстрочку за індивідуальними обставинами та отримає статус заброньовано. Отже, чи може громадянин відмовитися від відстрочки, яку отримав раніше за індивідуальними підставами? Так, громадянин може відмовитися від відстрочки. Право на отримання відстрочки є саме волевиявленням громадянина на отримання відстрочки. І навпаки, право на відмову від відстрочки – це таке ж саме волевиявлення громадянина. Щодо процедури відмови від відстрочки. Потрібно сформувати заяву про відмову від отриманої відстрочки в довільній формі на ім'я голови комісії територіального центру комплектування, в якому було розглянуто та прийнято рішення про надання громадянину відстрочки і, відповідно, подати зазначену заяву до територіального центру комплектування. Звертаю увагу на строки розгляду такої заяви про відмову від відстрочки. На відміну від заяви про надання відстрочки, яка за нормами законодавства, а саме постанови 560, має розглядатися територіальним центром комплектування протягом 7 днів, заяву про відмову від відстрочки буде розглянуто за нормами законодавства про звернення громадян. А це означає, що заяву про відмову від відстрочки буде розглядатися аж протягом 30 днів. Після чого повинно бути винесено відповідне рішення та внесено відповідну інформацію до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. Саме з моменту винесення відповідного рішення територіального центру комплектування про анулювання відстрочки та внесення відповідної інформації до реєстру громадянин буде вважатися таким, що не має відстрочки, і саме з цього моменту може розпочинатися процедура бронювання громадянина. Разом з тим наполягаю, що перед тим, як робити будь-які дії в напрямку відмови від отриманої відстрочки, дуже важливо проконсультуватися з юристом, щоб усвідомлювати всі юридичні наслідки. Поки це все, ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую, що я є медіатором, який проводить процедуру медіації в конфліктних ситуаціях різних напрямків життя. Це можуть бути і сімейні конфлікти, це можуть бути і бізнес-конфлікти. Тому пишіть, будемо співпрацювати. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі. До побачення.